Всем привет, с вами GamelonD, я так крикнув. С вами GamelonD, я сьогодні буду міні-рекламка на один сайт для любителів Майнкрафту, але на ПК. Ну то да, є тут ще Pocket Edition. Ну да, ще там на планшетах такі любителі. Ну, я хотів вам, як казав, що рекламочка, показую вам ці сервери. Ну, короче, понятно, IP. Ну, сервер. Короче, все, почнемо. Ну, тут можна подивитися, є тут для версій з міні-іграми, з модами і там і що. Пишемо. Ну, тут можна знайти, наприклад, я зараз вам покажу. Тут у мене ще є нові сервера, які були додавлені недавно. Добавити сервер можна додати свій. Топ, ну це так як топи. Трудіо, Майнкрафт, Модокрафт, КПУ, Теркрафт, якийсь там і так далі. Ну, тут є ще ну, свій ЛК, можна сказати. Де? Дуже класно. Дуже класний сервер, ну тут мене, ну, сайт, сервер кажу. Тут дуже багато дуже класних, дуже веселих серверів, наприклад, не можу навіть показати оце, ні, не, так, 1.8.1. Цей Payday версії там 1.7.2, по 1.3. Ну, поки що 1.8.3, бо 1.7.4 дуже, дуже, ну, чуть недороблена версія. Це. Ну, вот. Ще можна що сказати? Ну, наприклад, можна так, виживання нажати, і у вас тут буде, наприклад, Buildcraft з модами, мод Arena. Отак і далі. Ну, тут можна закреслити, закреслити, закреслити. І тут ще можна, наприклад, по Editor. Edition. Ух ти, ёлки. Це то сервер, я так поняв. Тут 15 тисяч людей. Якщо у вас моцний, дуже моцний планшет, то можете грати на цьому сервері. То нічого. Да, я помовчу лучше, бо тут просто, ну, просто немає що казати. Просто немає що казати. І все. Ну, добре. Дякую, що дивилися моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім пока.